Багато хто з вас із обуренням та зверхністю заперечує те, що ви тварини. У багатьох це чомусь викликає категоричне обурення, гидливість і заперечення. Заперечення самої, що не на є реальності. Коли заходить мова про людину як тварину, дехто з такою зверхністю і гординою починає стверджувати: взагалі-то люди – це не тварини. Якщо ви й тварина, то не треба судити інших по собі. Цікаво, що саме така реакція, як ніщо інше, яскраво демонструє вашу тваринну поведінку. Більше того, у 99% випадків це вказує на те, що перед вами людина з низьким інтелектом, слабкою освітою, яка не вміє критично мислити, піддавати свої переконання аналізу та переосмисленню, аналізувати свої вчинки тощо. Дозвольте почати з простого запитання: а що саме робить тварину твариною? Визначення нам дає біологія. Тварина – це багатоклітинний організм, здатний до руху, який споживає органічні речовини та розмножується. Людина, як Homo sapiens, повністю відповідає цим критеріям. Та більше того, живе, діє й поводиться вона повністю за законами тваринного світу, чим успішно користуються люди, які це чудово розуміють, наприклад, політики чи маркетологи. Як то кажуть, ті, хто розуміє свою тваринну природу, успішно маніпулюють тими, хто вважає себе вищою, винятковою або божественною істотою.